Сьогодні, двадцять першого вересня, українці разом з цивілізованим світом відзначають Міжнародний день миру. На думку ООН, для припинення військових конфліктів у світі недостатньо урядових політичних угод. Стійкий мир має базуватися на моральній та інтелектуальній солідарності людства. Саме цю ідею і покладено на основу Міжнародного дня миру, який відзначається щороку і має на меті пропагувати мирні ініціативи. Тож долучаємося разом. Для мене мир – це любов.
Дружба.
Життя.
Гармонія.
Спокій. Злагода.
Посмішка.
Тиша.
Радість.
Щастя.
Міжнародний день миру є символом надії та співчуття для мільйонів людей у всьому світі, які прагнуть завершення збройних конфліктів та побудови світу без війн та страждань. Учні Шевченківського району створили символічні малюнки, підтримуючи цю ініціативу.
Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють. Пташка віри та надії, пташка невмируща, хай розвіють твої крила, морок всюди сущий. Об'єднайте всю країну, подаруйте щастя, вже стомились наші люди від біди й напасті. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в Білих голубів, все вони зуміють.
Цей день не лише символічна дата, а й важливе нагадування про те, що в нашій країні вже третій рік поспіль триває жорстока, кривава війна. Ми пережили стільки випробувань і втрат, що справді можемо сказати, що як ніхто розуміємо цінність миру. А як же зберігати мир всередині себе? Для цього потрібно дотримуватись наступних правил. Будь сердечним.
Будь чуйним.
Будь оптимістом.
Будь справедливим.
Будь добрим.
Будь толерантним.
Будь співчутливим.
Будь доброзичливим. Будь милосердним.
Будь миролюбним.
Будь щирим.
Ми, українські школярі, звертаємось до всіх народів світу. Від щедрої, квітучої землі скажімо разом ні війні, так миру й сонцю в небі голубому. Мир – це злагода, це воля, і рідна мова, і пісня мами колискова. Наші серця закликають до миру. Хай буде мир, хай буде мир у нашій рідній Україні.